Якусь програму треба скоротити, а передати ті гроші сюди. Це, ну, слухайте, не, не перебивайте. Це означає, я чому я такий вступ сказав, що для фінансування повністю всіх програм, які би ми хотіли на сьогоднішній рік, на сімнадцятий рік коштів нам не вистачить. І тому, коли ми говоримо, що я почав, що говорив е- викладач, що було, от тоді було, а сьогодні, а сьогодні немає. Бо на сьогодні запити лишилися на рівні тих, що були, а кошти, які ми заробляємо, їм не вистачає. Крім того, держава урізала фінансування. І хочемо ми, чи не хочемо, до кінця року у нас будуть проблеми. І не тільки, і не тільки в медицині, в освіті, а проблеми в комунальній сфері і в інших сферах міського господарства.
Та не буде муніципальної поліції, та й буде, та й не буде проблем. А ви муніципальну поліцію хочете.
Але ще раз я звертаюся до вас. Давайте заспокоїмося, вівторок ми на ради зберемося.
Сраки свої будуть берегти.
Якщо буде таке рішення прийнято, вам дофінансують, і на сесії тридцять першого числа ми це проголосуємо.